Друзі Даниїл та Матвій вже більше 5 років займаються футболом у Новокодацькому парку. Відзначають, після початку повномасштабного вторгнення хвилюються за свою безпеку.
По тревоге, когда начинается сирена, мы проходим убежище. Я очень рад, что оно тут рядом есть. Я понимаю, что моя жизнь будет не в угрозе.
С начала войны мы даже не собирались тут тренироваться, а потом узнали, что есть укрытие. И, ну, с этим как-то легче. И родители знают, что можем быть в безопасности.
В укритті є освітлення, централізоване опалення, засоби пожежогасіння, питна та технічна вода. Також облаштований дитячий куточок.
Перевіряючи укриття, було виявлено, що воно ще потребує допрацювання, тобто ми не зупинимося на сьогоднішній день. Саме головне, що воно може вміщувати до 50 осіб, тому що поряд знаходиться футбольне поле, де діти займаються спортом. Також є поряд льодова арена, там, де займаються зимовими видами спорту, відвідувачі парку також.
Укриття працює цілодобово. Олександр разом зі своєю онукою Анною постійні відвідувачі скверу Семенова. У березні сквер зазнав вандалізму, проте за короткий час постраждалі об'єкти відновили.
Она мне сама сказала, что не было качелей, дедушка, а сейчас качели есть, да, и я, да, отремонтированы, все качели, да. Но мы живем не в этом районе, но мы приходим сюда, в этот район, тут нормальные качели, тут все благоустроено, так что нам нравится, и ей нравится, и мы тут отдыхаем.
Ремонт зруйнованих елементів розпочався наприкінці березня.
Було понівечено три тренажери, були понівечені гойдалки, понівечено гумове покриття, вирвані LED-підсвітки. Також канатні елементи були зірвані.
На сьогоднішній день відновили велику кількість пошкоджених об'єктів інфраструктури скверу.
Це три тренажери, три гойдалки, відновлено гумове покриття на полусферах, встановлено пружинну гойдалку та дві гумові сфери на дитячому майданчику.
Чергова по місту перевірила виконання доручення міського голови щодо відновлення елементів інфраструктури сквера.
Задоволена всім, дуже гарно, дуже гарна робота. Мешканці міста також задоволені, відвідувачі скверу всі. Є велике прохання до мешканців нашого міста. Будь ласка, шануйте роботу комунальних служб та бережіть майно територіальної громади міста.
Мануйлівський пляж – популярна зона літнього відпочинку у парку Сагайдак. Тут, навіть попри заборону купання, щоденно прибирають територію пляжу.
Прибираємо, доглядаємо, проводимо роботи з прибирання всієї території, слідкуємо за газонами, за вазонами, поливаємо квіти, Загалом це наша повсякденна робота.
Раз на тиждень працює тут і спецмашина для культивації піску. Наприкінці травня дно акваторії річки у районі Мануйлівського пляжу чистили водолази. Чергова по місту переконала, що пляж у належному санітарному стані.
Чистенько, добре прибирають щодня. На пляжах розміщено таблиці щодо заборони купатися. Також є табличка з QR-кодом до найближчого укриття. Тобто прохання до мешканців не нехтувати своїм здоров'ям, все ж таки не купатись та при сигналі тривоги завжди прямувати до найближчого укриття.
Попри заборону купання, пляжі можна відвідувати, чим і користуються дніпряни.